Додому повертаються лелеки. Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо, бо вірять в перемогу і добро.
Бо вірять у майбутнє України. Свята серцями обрана земля. Для них немає іншої країни, а хата, хоч зруйнована своя.
Бо тут навчилися літати. Це найрідніший на землі куток, для них немає іншої вже хати, де можна народити діточок.
Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг. Додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх.